Споживча кооперація Чемеровецького району об'єднує 20 підприємств, ринок та понад 80 суб'єктів господарювання. За останні 5 років споживче товариство реалізувало товарів на суму понад 10 мільйонів гривень. Останнім часом кооперація впроваджує новий ефективний бізнес-проект з централізованого постачання товарів. Це дозволяє отримати цілий ряд переваг. Зокрема, доставка товарів відбувається 4 рази на місяць, що унеможливлює залишки продукції, а ціни у всіх суб'єктів господарювання на такі товари однакові. Крім цього, активно проходить процес модернізації магазинів, на що споживче товариство виділяє значні суми коштів.
Так, підприємство споживчої кооперації Надзбруччя одержало допомогу від районного споживчого товариства на суму 5600 гривень. Підприємство споживчої кооперації Чемеровецьке одержало допомогу 3700 тисяч гривень. Підприємство споживчої кооперації Черче одержало 2500 гривень. Підприємство споживчої кооперації Гайове одержало 2800 тисяч гривень. Підприємство споживчої кооперації Степанівське одержало 3700 гривень. В загальному сума складає 18 тисяч 300 гривень.
Те, що яскраво вирізняє чемеровецьких кооперативів, це заготівля макулатури, поліетилену та пластику. Окрім того, що підприємство навчилось отримувати з цього прибуток, воно ще й дбає про навколишнє середовище.
Правління вашого РайСТ досить вірно визначилось, організувавши заготівлю макулатури, склобою, поліетилену та інших видів вторинної сировини. Крім економічної вигоди, ви робите корисну справу, очищуєте навколишнє середовище.
Зараз перед райспоживспілкою головним завданням стоїть розвиток загальнонаціонального проекту «Будьмо», від якого уже є позитивні результати. В планах більш ніж вдвічі збільшення товарообороту. На черговій звітній конференції чемеровецькі кооператори повторно обрали головою районного споживчого товариства Віктора Кравця, який уже 6 років очолює спілку. Цього року, зокрема, кооперація може пишатися тим, що усі галузі прибуткові і в порівнянні з іншими споживчими товариствами Чемеровецька райспоживспілка є серед лідерів господарювання.
Разом цей колектив створювали, разом створили систему районного споживчого товариства. І мені дуже приємно, що все-таки сьогодні мене підтримали мою кандидатуру і вибрали мене другий раз головою районного споживчого товариства.
Це людина на своєму місці, з певним досвідом, з трудовим досвідом, людина комунікабельна, розумна, яка моніторить ситуацію, впроваджує новітні технології і, відповідно, переобладнює і робить все можливе для того, щоб народу і споживачам було краще.